Ви колись бачили на кінгушках таку рекламу Renault Sport, Kangoo, Drive the Change? І з цього всього я можу сказати, що ексклюзивний автомобіль у нас на майданчику. Дев'ятий рік випуску, один і п'ять турбодизельний. Ситуація стандартна. Колись в тринадцятому році при-, привіз, хтось привіз в Україну вантажний фургон. Він був перероблений, вдало перероблений на пасажира. І зараз ми бачимо ось такий експонат. На зимовій гумі п'ятдесят кіловат мотор, дев'яносто кінських сил, текстиль салон. І зверху у нас такі чохли з комбінованими вставочками, два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є у нас круїз та ліміт контроль, все працює, датчик світла, туманочки задні у нас в автомобілі. чотири і вісім середній розхід палива, уявіть собі. Оце про економію, я вважаю. Е, заявленого пробіга сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, п'ятиступенева механіка, кондьор, печка працюють, магнітолка працює, ручничок працює, є підлокітник. Ідемо далі дивитися. Резинові клеймочки. Мотор, до речі, в цьому автомобілі сухий, акумулятор живий, замінені всі пружини по колу, е, тому що тут пружини були з грузовичка, а поставлені пружини як на пасажира. Ну, тобто, щоб трошечки було комфортніше. Е, парктроніки є, фаркопчик є. Відкривається у нас ляда з двох дверок. Дивіться, як тут все уютно, як, як по-домашньому. Колоночки тут смайстрували, підсвіточка є, домкрат, запаска знизу. Повнорозмірна запаска знизу, огромний багажник. За що люди люблять ці машини? За те, що величезний багажник є. І плюс до всього можна з легкістю і з комфортом залізти на оцей ряд сидінь. Раз, і ми вже тут. Три людини спокійно собі сяде. Дивіться. Тут крючочки, повісили собі речі, тут поличка є, також можна щось покласти. Коротше, багатофункціональний універсальний автомобіль. За ціною шість дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік випуску, кінгушка з класним один і п'ять мотором, економненька і обслужена. Мастила та фільтра міняти через дві тисячі кілометрів, а ГРМ міняти через тринадцять тисяч кілометрів. Ось, в принципі, все по машинці, нічого робити не треба. Приїхав, перевірив і забрав.